Ми маємо локації під наших хлопців. І я вдячна всім, хто зі мною продуктивно працював ці шістнадцять місяців. І ми сьогодні вдало двісті хлопців приймаємо. Ми маємо дуже гарне реабілітаційне відділення, саме найсучасніше обладнання. Більш того, воно було відкрито, і зараз з донорами ми говоримо про те, що донори додатково ще одне відділення нам зроблять. Також на поруч з цією територією ми відкрили ще одне реабілітаційний центр, який дає сьогодні змогу бути не тільки хлопцям, а ще й є така сторона військовополонені, де хлопець, повертаючись звідти, він з сім'єю не був, і ви розумієте скільки. А ми сьогодні маємо дати змогу бути з сім'єю. На сьогодні ми маємо такі уже, які працюють тридцять, до речі, тільки відкрили, вже сімдесят хлопців реабілітували, це вже суперний показник. А також маємо центри, які ще відкрили, там уже сто двадцять. А хочу ще сказати про приватні центри. У нас є приватні центри, які працюють ще з двадцять другого року. І хлопці їздять туди на реабілітацію, і гарно впорюються з цим центром, там дуже вагомі психологи, реабілітологи. Сьогодні я хочу говорити уже не сумно про ка-, про кадрову проблему, тому що маємо пишатись, на сьогодні шістдесят уже лікарів, сестер пройшли навчання. У нас дуже великий донор компанії ю ес ей ді, який працює всім напрямкам, як у регіональному розвитку, так і в розвитку навчання, медицини, мультидисциплінарні команди, команди, які виїжджають до пацієнтів додому, і це саме впровадження в громадах. Також ми сьогодні маємо навчених сестер дуже багато. І це не просто на словах люди, люди дійсно працюють. На сьогодні дуже багато навчаємо психологів, ми над цим працюємо. Більш того, у нас на базах університетів відкриті такі уже навчальні групи. Також донори нам дуже з психологами допомагають, але паралельно з психологами ми сьогодні говоримо і про психічне здоров'я, яке впроваджене. І сьогодні ми на базі нашого центру психічного здоров'я будемо, ну, маємо такий план розвитку, і ми над ним плідно працюємо, щоб це була така інформаційна база, на якій будуть працювати не тільки психіатри. Лікар-психіатр – це лікар, але до лікаря-психіатра є своя дорога. Це сімейний лікар, це психолог. І сьогодні має не психіатр до психолога направити, а психолог до психіатра, розумієте? Психолог має відпрацювати людину, да? Сімейний лікар має вникнути і дати довіру їй, да? Допустити до себе людину.